Півмільярда на ремонт столичного госпіталю. Комунальне некомерційне підприємство Київської міської державної адміністрації оголосило сумнівний тендер. За понад 500 мільйонів гривень планують відремонтувати фасад, дах і замінити вікна. На це підряднику дається понад рік. Роботи мають бути виконані до 31 грудня 2024 року. Цікаво, що напередодні госпіталь оголошував, м'яко кажучи, скромніший тендер. Замовляв капітальний ремонт двох поверхів корпусу за 144 мільйони. І про це зараз будемо говорити з Лілією Пашинною, депутаткою від фракції «Слуга народу» в Київській міській раді. Пані Лілія, добрий день.
Доброго дня.
Вітаємо.
Пані Лілія, хотілося б з вами поговорити про те, що чому маємо такі пріоритети у воєнний час.
Першочергово я вам дуже дякую за те, що привертаєте увагу до цього питання, тому що реабілітація військових для нас, людей тилу, повинна бути першочерговою. Насправді реабілітації в більшій чи в меншій мірі потребують майже всі. Тобто ми не говоримо лише про фізичну реабілітацію, також важливим є елементом психологічна, соціальна реабілітація. Наразі це в нас близько 100 тисяч місто Київ повинно прийняти таких людей, а в майбутньому ми передбачаємо до 300 тисяч. Також потребують реабілітації члени сімей, тому військовослужбовців. Тому таких закладів з реабілітації їх має бути в місті точно не один. Їх має бути, скажімо так, якомога більше. І інші міста вже довели те, що можна дійсно зробити хороші реабілітаційні центри, де в одному місці поєднана фізіологічна реабілітація, психологічна і соціальна адаптація. Чомусь в Києві, на жаль, це питання якось ігнорується, маніпулюється ним. І ось ми маємо таку проблематику, як госпіталь в Пущі-Водиці. Воно б не повинно бути, було б проблемним, тому що добре, давайте зробимо цей госпіталь, давайте зробимо іще інші госпіталі. Але як стало відомо розслідування, там наші гроші були, завищення цін по тендерах, воно відбулося в більше ніж 2,5 рази. Більше того, стало питання, була створена ТКК в Київській міській раді, і виявлено, що мінялись в тому числі, наприклад, вікна металопластикові на металопластикові вікна, які ставилися там 2 роки тому. Тобто неможливо говорити про те, що вони були зовсім поганими. І реабілітація – це не про фасади. Казати, що нам потрібен фасад за більше ніж 500 мільйонів, мабуть, ні. Мабуть, не в тому реабілітація полягає, щоб був гарний фасад. От ви назвали Там 0,5 мільярда гривень, насправді там загальний обсяг, він більше мільярда передбачає. Тому дійсно це проблема, велика проблема, і ще викликає подив, що навіть з того моменту у нас вже відбулося кілька сесій, але в якийсь штучний, неприродній метод це питання звіту ТКК, вона чомусь відкладається. Більше того, було засідання регуляторної комісії, яка регуляторна, не регуляторна, зараз я скажу, яка винесла свій, добре, комісія Ємця, скажімо так, де головою є Леонід Ємець, яка чомусь рекомендує не розглядати пункт 2 і 3, це щодо керівника департаменту охорони здоров'я, яка безпосередньо відповідальна за це. Вона ці тендери погоджує, це в її зоні відповідальності ця реабілітація наших військових. І наголошую на тому, що наша фракція вже більше 2 років намагається зсунути з місця питання добудови реабілітаційного центру в Дніпровському районі, який насправді там копійки воно стоїло порівняно з тим, про що ми говоримо зараз, тому що там уже базово є будівля, там добудова потребувала 60 мільйонів і наповнення 140. Тобто, ну, що таке 200 мільйонів, а що таке мільярд 100? Це велика різниця, але, на жаль, Валентина Гінзбург сказала, що той реабілітаційний центр нам не потрібен. Хоча я вважаю, що нам потрібен і той, і інший. Просто ціна повинна бути розумною.
Пані Лілія, в мене ще до вас таке питання. А можете, будь ласка, детальніше пояснити, хто взагалі відповідальний за ось такі пріоритети? Замість того, щоб збудувати новий реабілітаційний центр, ми міняємо, вибачте, там обліцовку, так, на будівлі. І хто визначає такі пріоритети? Чи можна це якось змінити?
Департамент охорони здоров'я Київської міської військової адміністрації.
І ще хочеться вас попитати, скажіть, будь ласка, наскільки взагалі можливо залучити якісь благодійні кошти чи меценатів до, ну от якщо треба, та, там, не знаю, провести оновлення цього госпіталю, щоб долучити до них благодійників, а не брати такі.
Звісно, можна. Більше того, це показала практика міста Львова. Вони збудували повністю цей реабілітаційний центр без залучення жодної копійки з місцевого бюджету. І наші міжнародні партнери, меценати готові допомагати. Але коли воно реалізовується розумно, а не ось таким от чином діваються гроші.
Пані Лілія, дуже дякуємо вам, що долучилися до нас, все пояснили. Будемо слідкувати за цією історією. Сподіваємось, все ж таки, що кошти будуть використані дійсно по їх цільовому призначенню, а не будуть спрямовані кудись на вітер чи, не дай Боже, до чийогось карману. Я нагадаю, що разом із нами була Лілія Пашинна, депутатка від фракції «Слуга народу» в Київській міській раді.